Візит з інспекцією президент сьогодні відвідав Кам'янський район. Чим дихає Рибниця? Екологічний контроль перевірив ММЗ та РЦК. Під наглядом у надійних руках в республіканському спеціалізованому будинку дитини запрацювали соціальні ясла. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. З інспекцією і поспілкуватись. Сьогоднішній день президент провів в Кам'янському районі. Візит плановий, в робочому графіку глави держави відвідання всіх міст і районів республіки. Мета – ознайомитися зі станом справ на місцях, відвідати об'єкти, які потребують особливої уваги з боку держави, поспілкуватися з представниками влади та безпосередньо з придністровцями.
Будинок культури села Катеринівка. Президент тут вже не вперше. Добре знає про всі його проблеми. Саме за дорученням Вадима Красносельського цей об'єкт потрапив до програми капітальних вкладень. На його ремонт виділено більше 2 мільйонів рублів. Вже відновлено покрівлю, організовано газопостачання, упорядковується фасад, прокладаються системи водовідведення, опалення та каналізації. Активно ремонтуються приміщення, а працівники сільського осередку культури вже хвилюються за їх оздоблення.
Ми без апаратури, народний колектив без мікрофону навіть.
Ну, нужно будет еще.
Потрібно буде знайти додаткові кошти на лаштунки, на обладнання сцени. Не вистачає грошей на стільці в залі.
Глава держави доручив сформувати заявку. Матеріально-технічне оснащення – наступний етап. Нинішній ремонтно-будівельний планують завершити до кінця осені. Вадим Красносельський звернув увагу на необхідності впорядкування прилеглої до будинку культури території. Тротуарною плиткою будуть покриті 400 квадратів площі перед будинком культури. А це вже перша Кам'янська молдавська середня школа. Будівля навчального закладу знаходиться в хорошому стані, констатує президент. 5 років тому тут замінили покрівлю, віконні та дверні блоки, відремонтували класні кімнати, спортзал і харчоблок. А от вентиляції на кухні немає, зауважує Вадим Красносельський.
Что у нас программа?
Работает? Программа работает. Те
Програма працює, всі об'єкти, які включені до неї, все виконується на 100%. На наступний рік звернемо увагу на встановлення вентиляції тут.
Доводиться до ладу і прилегла територія. До початку осені покрили тротуарною плиткою майданчик перед школою і проїзди до неї. Всього понад 2,5 тисячі квадратів. Кошти 1 мільйон 100 тисяч рублів виділені з фонду капітальних вкладень. Торкнулись співрозмовники загалом реалізації такого масштабного проекту, як фонд капітальних вкладень. Лише цього року на будівництво, ремонт, реконструкцію та матеріально-технічне оснащення 143 об'єктів виділено з держскарбниці майже 288 мільйонів рублів.
Чим дихають рибничани? Сьогодні це питання звучить на урядовому рівні. Олександру Мартинову доповіли про результати перевірок на ММЗ і РЦК. На зустрічі з питань екології були присутні також керівники підприємств і громадські працівники. Труби ММЗ і РЦК, коли вони димлять, рибничани спокійні. Містоутворюючі підприємства працюють. З іншого боку, як заводи впливають на здоров'я. Питання екології непокоїть жителів міста. Цю тему піднімали на зустрічі з прем'єром майже місяць тому. За дорученням Олександра Мартинова провели перевірки. Заміри показали викиди в нормі.
Труба ОАО ММЗ.
З труби ММЗ було взято за цей період 8 заборів. Згідно з результатами інструментального контролю, концентрація зважених речовин склала в середньому 17 мікрограмів. Максимальний показник – 39 мікрограмів, при нормативі 56.
Данное предприятие есть собственное.
У даних підприємств є власні акредитовані лабораторії. У Рибниці гідрометцентр двічі на день робить забори повітря. У цьому році зроблено 4 тисячі проб повітря на всі показники.
Екологічні заходи проводяться і самими підприємствами. Так, на ММЗ рік тому створили окремий цех з експлуатації природоохоронного обладнання. Також на заводі прийнята екологічна програма. Зменшилася кількість викидів і на РЦК. Тут встановили сучасні фільтри. Модернізація підприємства продовжиться. Проєкт розрахований на 5 років. На ці цілі планують витратити близько 40 мільйонів доларів.
Достигли соглашения.
Досягли угоди з провідним виробником цементного обладнання бельгійської фірми. Проект загальний, коштує близько 7 мільйонів доларів. Це сировинний переділ, і ця модернізація буде супроводжуватися встановленням нових фільтрів, нових систем газоочистки. Ми розраховуємо, що ми значно знизимо так званий вторинний осмос в атмосферу, тобто те, що осідає на території комбінату.
Незважаючи на позитивні висновки з боку екологічної служби та самих підприємств, громадськість впевнена, проблему варто проаналізувати з усіх боків. Підхід має бути комплексним. Передусім йдеться про стандарти і нормативи, за якими проводяться виміри. Таку позицію підтримує і голова уряду.
Пропрацювати з громадськістю Рибниці і показати, яким термометром ми міряємо і радіаційний фон, і викиди тощо. Для того, щоб було зрозуміло, чому ці виміри відповідають, яким нормам.
Крім того, Міністерство охорони здоров'я спільно з онкологами республіки і місцевими лікарями проведуть в місті робочу зустріч, як ці викиди впливають на онкологію та інші захворювання. При необхідності вдадуться до зовнішньої експертизи як з боку екологів, так і з боку медиків.
Дополнительно вам нужно еще?
Нет, нет, нет.
Книжки развивающие.
Все есть.
Просторі теплі кімнати, новенькі меблі і розмаїття розвиваючих іграшок. У республіканському спеціалізованому будинку дитини сьогодні відкрили перші у Придністров'ї соціальні ясла. Жінки, які опинилися у складній життєвій ситуації, тепер зможуть не хвилюватися, на кого залишити свою дитину, аби вийти на роботу.
Это новая социальная услуга.
Це зовсім нова соціальна послуга в рамках програми стратегії розвитку Придністров'я, яка починає свою роботу в нашій республіці. Це можливість не розлучати дитину з мамою. Після роботи жінка забирає малюка додому і оточує турботою і материнським теплом.
Поки мама працюватиме, малюк увесь день з 7:30 ранку до 18:30 буде під пильним наглядом вихователів. Чотирьохразове харчування, масаж, заняття з дефектологом, психологом та іншими фахівцями. Група розрахована на восьмеро дітей віком від 6 місяців до 3 років. Сьогодні їх лише троє. Перший свій день у яслах дітки проводять разом із мамами. Так легше адаптуватися до нових незвичних умов.
Очень хорошо, конечно, что
Добре, що зробили таку групу нам на допомогу. Тепер спокійніше, що можемо залишити дітей на досвідчених спеціалістів.
Щоб скористатися такою послугою, необхідно передусім звернутися у республіканський будинок дитини, а перелік усіх необхідних документів незабаром з'явиться на сайті Міністерства соціального захисту і праці. Також при будинку дитини діє Центр соціальної адаптації для дітей і жінок, які опинилися у складній життєвій ситуації. І функціонує відділення денного перебування для дітей з обмеженими можливостями.
Те, що не виконала Молдова, наочно в цифрах, фактах і документах. На сайті нашого МЗС з'явилася презентація. В ній йдеться про ситуацію в переговорному процесі між Придністров'ям і Молдовою.
Пакет «Берлін Плюс» – так називається список домовленостей, які досягли сторони. Ось наочний перелік. Презентацію на своєму сайті опублікував наш МЗС. Тут те, що виконав офіційний Тирасполь. Угод багато, зокрема відкриття руху по мосту в районі села Бичок, земельне питання у Дубосарах і у Придністров'ї діють школи з румунською мовою навчання. А ось Молдова своє домашнє завдання не виконує. Досі відкрите питання телекомунікацій, хоча і підписано протокольне рішення і дорожня карта. Є проблеми міжбанківської взаємодії, і ситуація погіршується. Кишинів, як і раніше, відмовляється припиняти політично мотивоване кримінальне переслідування придністровських громадян. Про це у тому числі говорили в Братиславі, але підсумковий протокол постійної наради так і не підписали.
Здесь
Тут молдавська сторона виявилася одна проти всіх, тому що Придністров'я погодилося з документом. Всі партнери згодні, але тут ми побачили абсолютний неконструктив з боку Кишинева. Пішли якісь загрози, нервові реакції, спроби щось придумати, знову переглянути раніше погоджені пункти, про які вже всі забули. Просто всім стало зрозуміло, що молдавський представник не готовий був до цих переговорів.
Новий молдавський представник у переговорах з'явився влітку. На цю посаду кандидатуру Василя Шови запропонував президент Молдови Ігор Додон. Саме цих двох політиків пов'язують з початком блокади експорту Придністров'я у 2006 році. Після цього переговори у форматі 5+2 припинили до 2011 року.
Я навіть бачу перед собою пана Шоу, який зривав переговори в той момент і руйнував формат 5+2. Не тільки мені це нагадує якесь дежавю політичне.
У презентації МЗС також позначені інші угоди, які не виконуються Кишиневом. Апостильовані дипломи наших вузів не визнаються в Україні. Досі не пропускають імпорт паливно-мастильних матеріалів північною ділянкою залізниці. Сьогодні Придністров'я закликає Молдову до конструктивної взаємодії. Напередодні у Тирасполі виступили з ініціативою провести 8 засідань експертних груп до початку листопада.
Історичний момент, так кажуть про великий ремонт, який зараз йде на Дубосарській ГЕС. Фахівці працюють над останнім четвертим гідроагрегатом. Для цього зупинили саму турбіну. Такого не було ніколи. Наша знімальна група побачила це першою.
Головний диспетчер Дубосарської ГЕС веде нас всередину греблі. Спускаємося на 17 метрів вниз від рівня машинного залу і потрапляємо в суху патерну. Тут ціла мережа агрегатів. Вони призначені для відкачування води з тіла греблі, а головне – спіральних камер турбін. Це потрібно для ремонту. Зараз зневоднений четвертий гідроагрегат. Видно геть лопаті.
Направляющий аппарат представляет собой
Направляючий апарат – 24 лопаті. Ці лопаті при пуску машини розкриваються на один кут, і вода надходить на турбіну. У турбіни 4 лопаті.
Електроенергія виникає в статорі, як і турбіна, він давно відпрацював своє. Зараз над ним чаклують українські фахівці, щоб запустити апарат ще років на 30.
Іде пайка перемичок, ізолювання. Далі буде ув'язка усіх груп, після чого плануємо випробування обмотки.
Заміна обмотки – праця ручна і жіноча. Світлана Іщенко в професії 20 років. За цей час в її руках побували статори найбільших українських гідро- і теплостанцій.
Це високовольтна машина. Тут ми кладемо 14 шарів і зверху скло. Ми сподіваємося, що прослужить довго. Мотаємо добре.
На Дубосарській ГЕС всього чотири гідроагрегати. Капітальний ремонт кожного з них проходить раз на 5 років. Але статори через їх дорожнечу не ремонтували ніколи. На початку 90-х вдалося замінити цей агрегат лише на одній машині. Час минав, зношення зростало. У минулому році одна з гідротурбін загорілася. Вирішили, зволікати не можна, і приступили до роботи.
Старая изоляция, она позволяла нагревать обмотку до температуры 95 градусов.
Стара ізоляція дозволяла нагрівати обмотку до 95 градусів.
Эта обмотка нам позволит нагревать ее до температуры 120 градусов.
Ця дозволить нагрівати до 120. Температурний режим збільшить потужність гідроагрегату з 12 МВт кожної машини до 14, якщо дозволять турбіни.
Температурный режим, он позволяет увеличить даже, в принципе, мощность гидроагрегата на определенную там.
Роботи на ГЕС виконують власним коштом. Після на станції приступлять до заміни регуляторів швидкості на всіх чотирьох гідроагрегатах. Це дозволить управляти кожною турбіною автоматично, не виходячи з диспетчерського пункту.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.